Е, зараз буду показувати, да, що нам потрібно зробити ще вставочку для голови. Для цього, е, от в мене така, е, ну, на викройки, може, покажу. Да? Е, оця частинка, тільки верхня частинка, да, буде, е, мені потрібно вставити. Вставляти, ну, от, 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 от такий шматочок. Да? І а, частинка буде схожа на таку лодочку, скажімо так. От я собі відмічаю е, розмір, да, який розмір мені потрібен цієї лодочки, човника такого. Ширина його буде невелика, ну, скажімо, там пів сантиметра на таку мою іграшку, от на цю. Якщо це була б більша за розміром, там вставляються такі е, частинки більшого розміру. Тобто я маю на увазі оця частина посередині, вона буде, ну, майже пів сантиметру, не більше. І дивіться, я от е, роблю от такі дві дуги такі, де посередині буде пів сантиметру, а е, на початку і в кінці будуть сходитись ці лінії. От такий маленький-маленький клаптик, який я вставлю в голову, так, і вона стане трошки ширше. Окрім того, я з кожного боку цієї вставочки буду вставляти вушка. Да? Щоб зробити трошки ширше голову, і ще може бути що? Може бути, наприклад, ну от у кішки, да, більше голова більш широка в, на початку. Ну, наприклад, у собак те, те ж саме, у м, ведмеді те ж саме. То тоді оцю широку сторону я зроблю трошки з одного боку, трошки ширше, а потім вона вийде вужче. Да? Можу і так зробити. Вона розшириться з одного боку, не посередині, а більше буде отут от розширятися. Бачите? З одного боку, а інший бік буде вузький. Потім оця сторона перейде в спинку. Да? Отут я вставлю, і далі сторона просто перейде в спинку, тому, тому я роблю її вузенькою. Можна зробити трошки більше, то тоді тут буде кут такий більш гострий, щоб прямо вона перейшла І, звичайно ж, ми робимо припуски на шви. Обов'язково з кожного боку ми робимо припуски на шви.
Знаєте, а ось коли ви виворачували ці ніжки, то казалося, що це простіше.
<laughs> Коли я виворачувала, пам'ятаєш, я ще використовувала такий вузенький-вузенький олівець, пам'ятаєш?
Так.
І коли я виворачувала хвіст, те ж саме. Я казала, треба взяти або паличку якусь, або тонкіший олівець для того, щоб протовкнути всі частинки.
Я взяв олівець на склад.
Це не так просто, я згодна з цим. Це не так просто.
Дуже.
І тепер дивіться, мені потрібно а, вивернути, да, от там живіт мій вже є, я ніжки сюди, бачите, я їх так складаю сюди і знову виворачую, де я буду вшивати, да, свою, свої вушка, мордочку. А, обов'язково мені потрібно буде сколоти всі частинки.
Дивіться, так.
Обов'язково.
Дивіться.
Почекайте, що ви зробили? О, гарно. А що ви зробили з но- ніжками? Ви... Добре, зараз.
Так, мені обов'язково потрібно скріпити булавочками, да, де я буду шити далі. І тепер ще е, цікавий такий момент. Е, там, де я буду м, вставляти в оцю вставочку, так, бачите, мені потрібно вставити вушка. Але дивіться, вушка, ну от зараз покажу. Да? Якщо в нас от така, да, частинка, от як вже буде ця кішка, так? Отут буде частинка вставлена в, в, в голові. І між частинкою і головою мені потрібно з одного боку вушка вставити, а потім з іншого боку вушка вставити. І ще й так вставити, щоб було а, рівно, да, щоб вушка знаходилися на однаковій відстані.
Так? Це дуже непросто. Тому я вам раджу е, помітити все, да? Поотмічати, де ж, де ж потрібно буде потім пришивати, де ж це вушко повинно бути. Тому я іще раз візьму, наприклад, малюночок, так, свій, прикладу голову цієї кішки і зроблю таку помітку, де ж у мене будуть вушка. Ну, тут в мене повинно бути вушка.
Я приблизно зробила собі помітку.
Угу. Так. І тут теж я можу, наприклад, покласти, да, цей е, такий клаптик, ну, приблизно, да, скласти його, покласти, де, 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 де він буде. І помітити з одного боку і з іншого боку, де в мене буде вушко.
А, з іншого теж помічаю.
Ну, да, з двох боків, так? Бо я з одного боку буду пришивати, і з іншого боку буду пришивати.